Почула, дивилась, немов у сні мені наснилось, разом ти і я.
Вчора був неймовірний концерт. Ну, перше, це був повна зала людей, неймовірних людей. По-друге, я зустрілася зі своїм батьком, з яким не бачилась вже півроку, і ми навіть заспівали з ним кримсько-татарську пісню. І я заспівала дуже багато нових пісень. І тому для мене був справді свято. Для мене кожний концерт – це свято, а вчора це було особливе свято якесь. Я хочу сказати вам, що я дуже вас розумію, я відчуваю це. Я сама є переселенець, тому що я живу у Києві з київською пропискою, ой, вибачте, у Києві з кримською пропискою, і я знаю всі складнощі. Я також знаю, що таке щось там, як тебе відправляють і кажуть, знаєш, ми не можемо нічого зробити, тому що всі дії з Кримом завершені. І я намагалась сперечатися, казати, що як так, ви кажете, що Крим – це Україна, а коли я кажу, що мені щось потрібно, а я кримчанка, а ви мені кажете, що нічого не можемо зробити. Тому я все це знаю, і я знаю ваш біль, і я просто хочу спочатку сказати вам, щоб ви не втрачали надії. Я знаю, що вам всі це кажуть, але це не просто слова. Ви повинні кожен день, кожного дня собі казати, що не все так погано, як ми думаємо. Там, ну, буває страшніше, справді, буває страшніше, і добре, що ми можемо зібратися зараз з вами, просто зустрітися. Це диво. Це в цей час, коли насправді, на жаль, в нашій країні можуть гинути люди. Тому що це просто диво, що ми з вами просто можемо зустрічатися, співати пісні, давати інтерв'ю. Я оцім просто кажу, кожен день я кажу Богу дякую, розумієте? І я вважаю, що це потрібно робити.
Я нічого, маємо, що маємо.
Зараз я наступної неділі їду до Парижу, де буду презентувати фільм «Поводир» і буду розповідати саме про кобзарів, про Ті часи і про кримських татар, про депортацію. Я буду все це розповідати. І я дуже щаслива, що я долучилася до цього великого фільму. І я вважаю, що я не хочу приймати участі ні в якому такому дешевому кіно, знаєте, і тому в мене було вже два сценарії, які я читала, але це було щось не те. І після цього фільму я буду зніматися тільки у великому кіно. <laughs> Кіно чи музика? Ні, звичайно, музика. Музика, тому що там я можу бути і в один час я можу бути і собою, і ні. Розумієте? Це про мене, кожна пісня про мене, кожна. Тут я заплуталась, там я закохалась очима, тут щось трапилось, там, ну, розумієте, це просто моє відчуття. Це, якщо ви хочете спитати, як я, почуйте мої пісні, просто послухайте їх. Навіть не важливо, якою мовою я співаю, кримськотатарською, англійською, українською, російською. Мені хочеться, щоб мова музики була на першому місці. І я вже казала журналістам про те, що ми з вами слухаємо з задоволенням іспанську музику, арабську музику, французьку, італійську. Ми не розуміємо слів, але ми щось там відчуваємо, це якийсь просто супершарм і таке інше. Мені б дуже хотілося, дуже б кортілося зробити такий фокус з кримськотатарською, з українською мовою, коли б ви її чули десь на пляжі у Іспанії, отак, і так слухаєте українську пісню, і думаєте, о, як гарно, супер, і все, і качає, і грув є, і почуття, і голос є у чувака, який співає. Ну, от, розумієте, от просто, щоб от було от прям супер. І це було такий лінк Made in Ukraine. Я дійсно, дуже вірю в Бога. Я грішна, як усі ми. Але Мені здається, що якщо ти розмовляєш з ним, якщо ти намагаєшся бути відвертою і відноситися до людей, як би хотів, щоб він відносився до тебе, вау, це суперформула. Розумієте? І ми би тоді не знали, що таке зло, що таке вкрасти, щось зробити, якусь таку підлянку, ну, прийти до Криму і сказати, ми там були завжди. Ну, от не було б цього, знаєте. Так, я вірю. Я би дуже хотіла знятися у кримсько-татарському фільмі про депортацію. Я про це мрію. Я би дуже хотіла, щоб зняли таке кіно, тому що в мене є особиста історія, тому що мені розповідала моя прабабця Карт-Хартана, так? Вона розповідала мені, що коли вони їхали у вагонах, в неї на руках був син. Був син, йому було 9 місяців. І він помер. Він помер, і його просто викинули, тому що не дозволяли хоронити. Тому я би дуже хотіла знятися у кримсько-татарському кіно. Мій Крим – це моя родина, це мій дідусь, Хартбаба, Хартана, яка співала мені дуже багато кримсько-татарських пісень. Да. І да, і це дуже багато наших таких, знаєте, сімейних зустрічей. І
Джамала, ми з тобою, давай.
мій Крим – це пісня. Pencere, kar geliyor pencereden, ben zannettim yar geliyor, ah aman aman, yar aman aman aman. Ben zannettim yar geliyor, ah aman aman, yar aman aman aman. Penceresi yeşil de boya penceresi, Toyamadım toya da toya, of aman aman yaraman aman oh. Toyamadım toya da toya, of aman aman yaraman aman oh.